Прийняв крещення Владимир сам, питався якось подойти не так, як подчиненний, попитався захватити город у Криму, щоб заставити константинопольського імператора видати за нього замуж свою сестру Анну. Но вона поставила условие крестися. К тому вже і осліп Владимир, так як колись осліп Павел, гонитель християн. А коли прийняв крещення, то прозрів і розпустив усіх жінок. Раніше був язичник, многоженець. Тепер уже він повінчався своєю єдиною християнкою Анною і з того часу став жити по-новому. З того часу почалася і нова історія київських полян. Іменно історики підчеркують, що починається слово Русь на київських берегах тільки після крещення во ім'я Ісуса Христа. То есть крещення принесло київлянам і нову віру, православну, восточну, візантійську, і нове ім'я. Бо крестителі були виходці із Карпатської Руси, а потому ясно стало, що не греки учили київлян, як писати і читати, бо греки не знали свободнослав'янського язика. Ото робили во многих, возможно, сотні людей, переписчики, учителі, місіонери, котрі помагали Владимирові крестити київських полян. Сам, правда, Владимир нікого не крестив. Він був сам крещений з іменем Василь, а був організатор, но такий був мудрий, що вийшов в історію Владимир Київський, як той, хто спас народ від язичської деградації, і іменно з того, що вибрала київська земля візантійське православ'я, оприділило її будущі благодатні, славні традиції і, як би сьогодні сказали, цивілізаційний вибор. Ми сьогодні чуємо деякі голоси, що, мов, може, не стоїло київлянам приймати християнство. Другі кажуть, що а може стоїло би, що він туди прийняв проповідників із Рима, но він їх одогнав і сказав: бабка моя вас, римокатоликів, не любила, і я вас не хочу. Другим отказав релігіям, а наші люди, виходці з Карпатської Руси, угрини, По нашим рассуждениям і исследованиям, мали великий вплив на сім'ю Владимира, бо вони воспитували пізніше потім любимих дітей Владимира, Бориса і Глеба. Ми думаємо собі, що одна або, може, і дві жони були, бо там була і чешка, і чехиня, дві жони з нашого, наших Карпат. Вони могли бути вже християнки, і то все формувалося к тому, що Владимира настроїли на крещення іменно візантійському, візантійському ісповіданню. Благо, що к тому Кирило-Мефодіївська традиція уже в Києві мала велику силу, но пребувала в, в храмі Ільїнському, в храмі пророка Ілії. Там ся молили виходці із Карпатської Руси і Болгарії. Господи, поможи нам, щоб тот вибор нині ми не втратили. Всі, хто проти того вибора, най кажуть публічно, ми їх запишемо для історії як противників київського князя Владимира. Ми же Владимирові потомки, Владимирові діти, ми Кирило-Мефодіївського духа, і тут діти Божі, святі діти Божі, радосні, веселі, а нині торжествуючі таким духом, як на П'ятдесятницю, і богослуження сьогодні такий акцент має. Ну а в вічності віримо, разом зо святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.